Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні ми з вами будемо плести браслетик. Браслетик будемо плести на станочку. Браслетик у нас буде жовто-блакитний. У мене на каналі є майстер-клас по плетінню сережок трикутничків жовто-блакитних. Ось зараз буде фото. І це, ці сережки були на подарунок. І вирішила, що треба ж доповнити повний образ, і треба ще браслетик. Не вистачає браслетику до цього, до цих сережечок. Тому, тому зараз ми з вами разом будемо плести браслетик. Але якщо, наприклад, ви хочете, можливо, стрічковий гердан, а не браслетик, то можна подовжити просто схемку до тієї довжини, яку вам буде потрібно. Так, матеріали. У нас бісер, бісер preciosa. Нам потрібно жовтий і блакитний. Всі номери я напишу під відео. Ось такий жовтий у нас і ось такий синій. Далі, далі нам буде потрібно з вами ниточка біла ось така. Далі ножиці обов'язково, інструмент для того, щоб кріпити фурнітурку. Фурнітурка у мене у золоті, ось такі трубчасті кінцевики і ланцюжок з карабінчиком. Колір золото – це медична сталь нержавіюча. У нас з вами ширина браслетику буде на вісім бісеринок, тому у нас буде він ось такий не широкий браслетик. Такий ніжний, тонесенький, гарнюній. Так, схемку. Схемку я малювала хаотичними лініями, тому що сережки, як ви бачили на фото, там лінії такі різні в різні сторони, тобто щось вліво-вправо. Тому я намалювала ось таку схемку. Зараз вам покажу. Ось, ось така схемка. Тут нічого не зрозуміло, але намалюю, вже як будемо плести, буде все зрозуміло. Так, і ще ж я не показала головний інструмент. Головний інструмент – це у нас станочок. Станочок, його погано видно. Я потім а, далі камеру подвину вище і буде видно. Так, значить, так як у нас з вами ширина вісім бісеринок, значить, ми повинні з вами відмотати дев'ять ниточок. Довжина, довжина ниточок, так як це у нас браслетик, браслетик Буде у нас на застібці, значить, ви міряєте зап'ястя, берете ту довжину і ще прибавляєте з двох боків по декілька сантиметрів, там, можливо, по п'ять, для того, щоб потім можна було заховати ж краще ниточки. Так, ще такий момент. Якщо у вас, наприклад, немає станочку, ви хочете зробити браслетик, можна взяти коробочку з-під взуття. Я теж так починала. У мене не одразу з'явився станочок. Я брала, звичайну коробочку з-під взуття, кришечку, а, тобто, і зробила з двох сторін надрізи і намотувала туди по колу так ось ниточку. І так плела. І я вам хочу сказати, що виходило. Виходило. Тому, тому, якщо ви бажаєте, то можна спробувати так. Ну що ж, намотуємо з вами ниточку і починаємо працювати. Так, дівчатка, ну що ж, я вже натягнула ниточку на станочок. Ще не сказала, що нам потрібна, звичайно ж, голочка, куди ж без неї. В мене маленька, тому що у нас наш браслетик буде вузенький. Так, ниточку я вже вдягнула в голочку, довжину беремо ту, з якою зручно працювати. Так, перше, що ми беремо? Беремо ниточку, протягуємо в першу, ось так, і зав'язуємо два вузлики, залишаючи хвостик. Ось один вузлик і другий вузлик, ось так. Зав'язали. Так, все, тепер з вами починаємо набирати наш бісер. Так, нам потрібно одна жовта, дві блакитних, одна жовта, дві блакитних, дві жовтих. Так, ось, набрали. Тепер протягуємо голочку. Ой, ось так.
Так, тепер треба попасти нам кожною бісеринкою між нашими ниточками. Ось так. І проходимо. Так, зараз перший рядочок треба поки попасти. О, нарешті. Так, є. Протягуємо. Так, для того, щоб наші бісеринки з вами лягали рядочки рівнесенько, нам потрібно з вами взяти ще, а, десь в мене були голочки. Ось. Треба ще одну голочку вставити в наш перший рядочок для того, щоб вирівняти ось так. О, вирівняли. Все, тепер продовжуємо. Так. Далі. Дві жовтих, дві блакитних, одна жовта, дві блакитних, одна жовта. Далі одна блакитна, дві жовтих, дві блакитних, одна жовта, одна блакитна, одна жовта. Одна жовта, одна блакитна, дві жовтих, дві блакитних, одна жовта, одна блакитна.
Одна блакитна, одна жовта, одна блакитна, три жовтих, дві блакитних, три блакитних, одна жовта, одна блакитна, дві жовтих, одна блакитна. Ще, дівчатка, хочу з двох боків зробити мереживо. Тобто тут ось так от зробимо з вами з двох боків, щоб браслетик був більш такий ніжний. Так. Одна жовта, три блакитних, одна жовта, одна блакитна, дві жовтих, дві жовтих, три блакитних, одна жовта, дві блакитних, одна блакитна, дві жовтих, чотири блакитних, одна жовта, одна жовта, одна блакитна, дві жовтих, дві блакитних, дві жовтих.
Дві жовтих, одна блакитна, одна жовта, одна блакитна, одна жовта, одна блакитна, одна жовта, одна блакитна, дві жовтих, одна блакитна, дві жовтих, одна блакитна, одна жовта, одна жовта, дві блакитних, одна жовта, дві блакитних, одна жовта, одна блакитна. Далі одна жовта, одна блакитна, чотири жовтих, дві блакитних, одна блакитна, дві жовтих, одна блакитна, дві жовтих, одна блакитна, одна жовта, одна жовта, дві блакитних, одна жовта, одна блакитна, дві жовтих, одна блакитна, одна жовта, три блакитних, одна жовта, одна блакитна, дві жовтих.
Дві жовтих, три блакитних, одна жовта, дві блакитних, одна блакитна, дві жовтих, чотири блакитних, одна жовта, одна жовта, одна блакитна, дві жовтих, дві блакитних, дві жовтих, дві жовтих, одна блакитна, три жовтих, одна блакитна, одна жовта. Далі одна блакитна, дві жовтих, одна блакитна, дві жовтих, одна блакитна, одна жовта. Так, одна жовта, одна блакитна, дві жовтих, дві блакитних, одна жовта, одна блакитна, одна жовта, одна блакитна, чотири жовтих, дві блакитних.
Одна блакитна, дві жовтих, одна блакитна, дві жовтих, одна блакитна, одна жовта, одна жовта, дві блакитних, одна жовта, одна блакитна, дві жовтих, одна блакитна. Так, дівчатка, дивіться. Далі у нас з вами вже йдуть повтори. Тобто, ось зараз я голочку візьму. Дивіться, ось у нас блакитна, блакитна. Далі йде чотири жовтих. Тут у нас блакитна, чотири жовтих, дві блакитних. Далі ось жовта, тут жовта, тут блакитна і тут блакитна. Ось цей рядочок. Ось він. Голочкою показую. Мабуть, видно, видно, так. Далі ось ми зупинились з вами. Де ми? Ось. Все, отут ви далі починаєте повтор. Це йде у нас одна жовта, три блакитних. І далі йде повтор. Далі у нас малюнок повторюється. Ось, ми з вами зробили. І далі ви плетете ту довжину, яку вам потрібно для браслетику. Далі, після того, як завершимо довжину нашого браслету, з вами ми разом зробимо з двох боків мереживо, щоб браслет був більш ніжний. І будемо кріпити фурнітурку. Так, ну що ж, дівчатка, я вже завершила довжину нашого браслетику. Тепер зараз ми будемо з вами робити мереживо з двох боків і потім кріпити фурнітурку. Так, набирати ми будемо з вами одну блакитну, одну жовту, одну блакитну. Ось так. Ось. Так, зараз, як би вам так показати.
Так, о, видно. Ось у мене з жовтої вийшла бісеринка. Я проходжу у наступну бісеринку через декілька. Ось так, пройшла, підтягую. Ось так. Тепер я повертаюсь в рядочок вище, ось так, справа наліво. Виходжу, набираю знову одна блакитна, одна жовта, одна блакитна. Проходжу поряд у бісеринку жовту, у сусідню, через декілька. І підтягую. Оп, ось так. Далі виходжу, назад повертаюсь, вийшла. Тепер набираю блакитна, жовта, блакитна. Проходжу у сусідню через декілька, підтягую, повертаюсь. Так, я гадаю, що все зрозуміло, так? По три бісеринки. І ось так ми плетемо вгору. Потім проходимо через всі бісеринки вгорі, зліва направо, і вниз рухаємось таким же способом. По три бісеринки вниз. Далі будемо кріпити фурнітурку. Так, ну що ж, дівчатка, я вже завершила плести цю красу. Ось. Ось так більш, мені здається, ніжніший вийшов наш браслетик. Ось так. Якщо його втягнути, ось у мене годинник заважає. Так, ось. Так, зараз ми з вами будемо закріплювати фурнітурку. Ось у нас ниточка. Що я буду робити? Я відрізаю десь, ну ось так, щоб зручно мені було зав'язувати. Так, я відрізала ниточку, наш вузлик. Тепер зараз ми беремо по дві ниточки і зав'язуємо їх між собою на декілька вузликів з цієї сторони і з цієї. Так, я вже зав'язала. Тепер я відрізаю ниточку. Оп. Зараз візьму клей, проклею наші... Ні, спочатку треба їх підпалити.
Трішечки підпалюємо ось так ниточки наші. Так, так, підпалили. Обережно. Я з запасом відрізала е, ниточки, тому і підпалювала. Зараз беру клей, наношу, є. Тепер беремо фурнітурку нашу, так, ось так, і проходимо, так, і зараз закріплюємо. Так, дівчатка, ось. Мені просто не дуже зручно, тому що за рахунок того, що це не ржавіюча сталь медична, вона дуже тугесенька, і інструментом <laughs> треба дуже так, дуже-дуже <laughs> піднадавити, щоб закріпити. Так, відрізаємо інший бік у наш, ось так, ниточок беремо і підпалюємо наші ниточки трішечки, ось так. Обережненько так проходимось. Так, є. Далі беремо клей, проклеюємо наш край, наші вузлики, ось, ось так. На наші вузлики я нанесла. Так, тепер беремо фурнітурку. Зараз я оцей кінець відкрию. Ось так. Тепер вдягаємо. Так, дівчата, все. Ось так у нас з вами вийшло. Ось наш такий браслет. Зараз покажу на руці. Ось так.
Ось так. Гарно. Гарно вийшло. Так, ну що ж, дівчатка, щиро вам вдячна за перегляд. Якщо ви додивились до кінця відео, поставте, будь ласка, обов'язково вподобайку. Це дуже-дуже мотивує. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на канал. Пишіть коментарі, сподобалась вам прикраса чи ні. Запитуйте, задавайте питання, буду відповідати. Чомусь, можливо, буду дізнаватись від вас нового. Чомусь, може, ви від мене теж дізнаєтесь, якщо будете задавати мені питання. Тому до нових зустрічей. Бувайте!